Ми повернулися. Це програма «В об'єктиві» з Оксаною Гнатишин. Сьогодні з нами в студії представники вірменської громади, польської громади, з нами в студії львовознавець. Говоримо про Україну толерантну, толерантну до всіх націй, які населяють Україну. Якщо не помиляюсь, понад 100 національностей проживає в Україні. Можливо, історики під скільки? 100?
Ну так, понад.
Понад 100 національностей проживає в Україні. Отже, ми говоримо толерантна Україна до громадян, які є не українцями в Україні. Чи справді існує з боку Галицької України якісь такі випади як правильно сказати, до інших по відношенню до інших національностей негатив, ксенофобський чи по-інакшому?
Ксенофобські прояви, так.
Отже, кажуть, не буває диму без вогню. Трубить Схід і, зокрема, Кремль про бандерівців, які наступають не лише на всю Україну, а й на Росію планують наступити. Чому так? Знову ж таки повертаюсь до запитання, яке ми в попередній частині говорили. Немає диму без вогню. В чому проблема галичан? Чому так є?
Ну, от створений цей імідж, це така калька, бренд галичанина, як русофоба, антисеміта, бандерівця. Ну, вони кажуть не бандерівця, а бендерівці.
Так.
Якщо вже жіночка в Москві, коли розганяли цей мітинг на підтримку України на Красній площі, каже, я боюсь, щоб сюди не прийшли бендеровці, то я кажу, ну це вже такий бренд розкручений, що взагалі. А взагалі от цей от одіозний бандерівець чи бендерівець, це як така собі чупакабра, що ніби вона є, а насправді її нема. Ну, в історії не було жодних прикладів ну, якогось геноциду від галичан стосовно, скажімо, росіян там, чи євреїв. Ну не було такого. Єдине, галичани в часи Другої світової війни і повоєнні часи, вони просто відстоювали свою незалежність, свою державу. Оце от, це є боротьба УПА. Але якщо в УПА були євреї-лікарі, ну про що, ну, в УПА були і росіяни етнічні, дуже багато зі Сходу було учасників УПА, і євреї-лікарі. Ну, в принципі, дивіться, якщо навіть вглиб історії піти, от дивіться, були в Україні дуже маса повстань проти Речі Посполитої. Там Бут, Остряниця, Павлюк, Коліївщина і так далі і тому подібне. За 22 роки незалежності у Львові жодному москалю жодного разу не дали по морді. А знаєте чому? Якщо би такий випадок був, то це би вже тиражували тисячі і сотні тисяч разів російські телеканали. Вони навіть не спромоглися навіть спровокувати такий випадок. Навіть спровокувати це дуже важко, не говорячи про...
Тут напрошується запитання тепер, можливо, не надто радикальна, а надто толерантна <laughs> галицька община.
Так, ну це, ну, бачите, от, тому що я вам скажу чому. Жодної ненависті, жодної відчуття помсти тим НКВДистам помститися їм чи їхнім дітям немає чому.
Тому що для галичанина головне – це соборність, це єдність України. І вони в жертву принесли ту свою ненависть, її десь заховали всередину, або навіть знищили заради великої ідеї, великої України. Оце, ну, це говорить про галичан, це їхня сутність, я так думаю.
Зрозуміло, дякую. Не хочеться ототожнювати це слово «бендеровці» з ім'ям особистості Степана Бандери, але ми знаємо, що у нас в Галичині це герой, і знаємо, що з поляками теж в нас неоднозначні погляди на постать історичну Степана Бандери. Чому поляки можливо, не взяли для себе на озброєння таку ситуацію?
Пані редактор, ви задали дуже таке мудре питання, тому що Бандера для поляків, ну, чесно говоря, не є такий герой, як би ми хотіли відносно історії. Але ми, свідомі люди, знаємо, що в кожній державі є свої герої. Вони боролись за те, що в державі має бути так, як вони хочуть. І для того є історики, і ми до того відносимося толерантно, і ми знаємо, що це в історії все стане на свої місця. Я сьогодні, пані редактор, хочу задати питання тим людям, які живуть там на Сході, нас, може, сьогодні слухають. Задаю питання. Чи ви собі задавали якесь колись в життю питання, як ви до Львова вже останні роки приїжджаєте, як колись до Вільнюса, до Риги, любуєтесь нашим містом, любуєтесь Галичиною. Чому ви сьогодні так зненавиділи відразу нас, галичан? Тому що ви сюди приїжджали, ви бачите, яка є культура, яка є відношення до росіян, до Сходу, що ми є толерантні, що ми запрошуємо ваших дітей на свята, і католицькі, і православні. І ви бачите, що ми ніколи не були вороже наставлені до росіян чи до Сходу. Наоборот, ми хочемо, щоб держава була єдина в єдиному зрозумінні. Я, може, задам ще одне питання. Коли розвалився Радянський Союз, ми всі мали національні меншини право виїхати в свої держави. Ми мали право виїхати. Якщо, наприклад, мені не подобалась Україна, я тоді мав право нормально виїхати в Польщу на постійне життя. Так то же саме і Росія. Росіяни мали право виїхати. Ну якщо вони остались в державі Україні, хай зрозуміє кожен з нас. В Америці живуть всі національності світу, але вони гордяться, що вони є американці. І я би хотів, щоб в Україні жили ті 100 чи більше національних меншин, але щоб гордилися, що вони є українцями, що вони мають державу Україну і державна мова. Ну не можемо роз'єднувати на 10 державних мов. Це є справа. Ми маємо від держави гарантію розмовляти на своїй мові, вчитись на своїй мові, Свою культуру розвивати. І для мене, як вже в такому молодому віці, як я зараз є, є шокирующе. Я, наприклад, сегодня могу сказать к вам, дорогие там, проживающие там в Донецкой области, почему я разговариваю на русском языке, на украинском, но почему вы не разговариваете на украинском языке, если вы громадяни України?
Ой, питання важке, риторичне, <laughs> довго про нього можна говорити. Пане Рафаель, можливо, на прикладі, в нас вірменська громада налічує у Львові, ви говорили, 1000 з чимось осіб, так? 1500 осіб.
Регистрированный официально больше 1500, а регистрированных официально в статистическом управлении, а фактически проживает больше 2000.
А більше...
Приезжает, уезжает, временно регистрируются.
І знову ж таки, я хочу повернутися до питання, наскільки вам вдається свою культуру, можливо, організовувати заходи для громади вірменської, які пропагують, можливо, навіть вашу культуру тут, у Львові, на Україні. Чи були такі заходи, чи ви проводите, чи вдається вам їх проводити?
Во-первых, я скажу, что отношение языкового барьера, это никогда мы не чувствовали какое-то ущемление, чтобы мы не общались на своем родном языке. Дали возможность местная администрация области, и чтобы у нас была организована воскресная школа. У нас существует воскресная школа для изучения своего родного языка.
Угу.
Эту школу посещают не только наши вірмени с трех категорий, начиная до школьного возраста и старших, и других национальностей, украинцы посещают, потому что посетители постоянных у нас в церкви больше 50% украинцы и другие национальности. В этом отношении никакого ущемления нету. Безусловно, есть от отношения общения других, значит, языков не должны делать проблему. Государственный язык это украинский. Я считаю, что во всех высших органах, в Верховном Совете и так далее, должны только общаться на украинском языке. Никому не ограничено, чтобы общение между нациями все было в своем родном языке. Это только делает проблему. Особо заинтересованные люди ищут себе выгоду. Мы никакие ущемления в этом отношении не чувствуем.
Зрозуміло. Я так розумію, ущемлення відчуває тільки нас росіяни, які навіть не тут, а там.
Пані редактор, ви розумієте, може, дехто не розуміє, яка система склалася після розвалу Радянського Союзу.
Росіяни, може, і у Львові мають якийсь жаль, що їм закрили якісь школи. Але їм не закрили, тому що населення зменшилось російське, то, що я знаю. Нас, якщо чесно говоря, нас, поляків, було дуже багато в тих часах ще з Радянського Союзу, багато виїхало. Але в нас було дві польські школи, хоча ми корінне населення Львова і Львівської області. У нас було тільки дві школи, два костели було. А я не буду говорити, скільки росіяни мали церков, скільки мали шкіл. І для того я не хочу цю тему ще раз тут розповідати, тому що кожна мудра людина знає і розуміє, що тут проблема не йде в російському населенні, тому що я їздив відрядження до Росії, я знаю, який руський народ є.
Я зрозуміла. Отже, проблема у нас в пропаганді кремлівській, як ми кажемо.
Так. Пропаганді, так.
Яким чином ми можемо, ми знаємо, що в умовах нашого століття зараз війни, якщо і ведуться, то інформаційні. Кремль <laughs> пробує вести війни інакше. Яким чином інформаційно ми можемо, практичні поради, ми можемо сприяти викоренню цієї проблеми, яка насаджена Кремлем? Пане історик, львовознавець.
Взагалі-то це дуже складна проблема. Чому? Пробити отой щит інформаційної брехні, який йде з Кремля, дуже важко.
Три програми щось.
І фактично Україна веде інформаційну партизанську війну в інтернеті, частково на телеканалі «Дощ» і частково на «Эхо Москви». Оце от такі от точки виходу.
Ну, інтернет зараз виходить на основний щабель подачі інформації.
Ну, в принципі, так, десь 35-40% росіян користуються активно інтернетом.
Це гаразд, як ми можемо практично, які поради галичанам? От зараз є створення роликів, де нібито ми висміюємо думку того ж Кремля, що от бандеровці такі, ми знімаємо себе з пістолетами, показуємо, що ми не такі.
Так. От. Так, ролик дуже чудовий, я вчора бачив, так.
Багато таких роликів, зокрема одесити також зараз цю тему висміюють, можна побачити в інтернеті. Що ще ми можемо робити?
Мені здається, зараз дуже важливий момент, дуже важливий. Дати наші меседжі зі Львова на схід України. Донецьк, Луганськ, Харків, Дніпропетровськ, Одеса. Власне, може обмін якимось роликами іміджевими. От такий ролик «Львів, з ним варто познайомитись», був такий дуже гарний ролик. А зараз був би ролик, скажімо, «Львів дуже толерантне, дуже таке от місто культурне, духовне і так далі, освічене. Таким чином, дати меседж на схід, що ми є класні, що ми є, ну, приїжджайте, подивіться, хто не був. Ну, от, другий меседж треба посилати Заходу.
Угу.
Хоча Захід теж деякою мірою він, наприклад, каже, що CNN, там дуже сильні тенденції протегування російських ідей на українських, там інші які телеканали. Треба звертатися до Заходу, щоб Заходові довести, що це все брехня, що нас так от звинувачують в ксенофобських тенденціях. І третій напрямок – це Росія, він, я кажу, він дуже важкий. Це інтернет, це поки що ті, а якось пробитися, ну як от запросити там, скажімо, кореспондента НТВ, який би взяв би от, ну, так, в нього є своє, він не буде брати інтерв'ю, де представник національної громади скаже, що в нас все добре.
Ну, але в нього є своя політика.
Бачите, в тому велика проблема.
Пане Рафаель, ваша думка, що робити, практичні такі кроки, як...
Моя думка, тут считает целесообразно, чтобы все стабилизировать, как бы граждане Украины, это россияне, проживающие в западных областях, чтобы они стали на защиту своего государства, Украины.
Дуже, дуже правильно, дуже правильно.
Я, лично мы, армяне, считаем, что не по своей воле знак мы находимся в Украине, наши предки столетние, несколько столетней давности, было это необходимо, найти себе убежище, дали возможность. Но вот я считаю, что таким образом вот, как бы их объединить через консульство Львивщины, объединить граждан России, проживающих всех Западной Украиной, и, соответственно, направить свою информацию в Москву, вплоть того до президента России.
Зрозуміла ваша позиція?
И кроме того, я считаю, что это было бы целесообразно вопрос поднимать среди депутатов Верховного Совета Украины, создать рабочую группу, чтобы они своим обращением обращались к депутатам Государственной Думы России по этим вопросам. Вот это, я считаю, что такой вариант был нормально.
Зрозуміло. Дуже дякую вам за вашу думку. І до вас запитання. Все-таки ми пробуємо зараз кожного громадянина, який дивиться це, не має впливу у Верховній Раді, не є там лобістом тих питань. Яким чином не зробити помилку в пропагуванні Львову, Західної України кращої, з кращої сторони?
Ви маєте на увазі <clears throat> Верховну Раду нашу?
Ні, я маю навпаки, ось ми маємо ці ролики, маємо якісь інтернет-переписування, якісь, можливо, обміни досвідами з іншими, там, з росіянами, якщо таке буде можливо згодом. Як не зробити помилку, які кроки має от кожен з нас?
Ви знаєте, по-перше, що нова влада і зміна системи в Україні вже зробила помилку інформаційній війні, так чесно говоря, тому що ми вже відстали від того.
По мову.
Кремль, він давно до цього готувався і він свою пропаганду зробив дуже серйозно. Так, вся Європа, весь світ має правдиву інформацію, тому що і Польща надає кожен день правдиву інформацію. Але в тій системі зараз, чесно говоря, мені тяжко щось сказати, як врятувати інформаційну війну, бо в Росії немає ніякого каналу, який дає правдиву інформацію для росіян. І тут треба, так як ви говорили, може в такий спосіб що зробити, щоб осягнути, щоб до людей дійшла правдива, а не така інформація, як вони про нас думають там в Росії.
Зрозуміло, питання ще таке лайфове. Пане Рафаель, у вас багато друзів серед українців? Чи в основному, оскільки ви представник вірменської громади, ви, я розумію...
Ну, я пару слов скажу в отношении того, что я прошел 25 лет службы в органах внутренних дел МВД Украины, в том числе 10 лет в Львивском юридическом университете МВД Украины. У меня в целом по Украине больше 600 выпускников, офицеров советской милиции, которые пошли по всей России и так далее. И сейчас мне многие друзья, в том числе мои воспитанники, находятся в Киеве, в целом Львовской области. Я поддерживаю с ним постоянно связь. Дают мне информацию, как что, считаются со мной как воспитателем. Друзей очень много. Понимаете, мои родные проживают в Абхазии, проживают в Армении, в России. Но друг есть друг. Это иногда друзья делают больше, чем родные. Поэтому я очень благодарен. Это откровенно я говорю, чистосердечно, что украинцы мои самые, ну, близкие друзья в Украине. <laughs> Спасибо народу Украины, что поддерживают нас. Я еще раз повторяю, что ущемление прав вірмен не только Львовщине, в целом Украине этого нету. У нас в этом направлении активно работает в Киеве Союз армян Украины. Мы всегда общаемся и стараемся решать вопросы на таком направлении, чтобы не было, чтобы уладить все проблемы мирным путем, чтобы не было кровопролития. Чтобы
Зрозуміла. Пане Легович, ну таке саме питання, можливо, надто особисте, але вас, друзів серед українців, можливо, навіть якщо можна сказати, більше <laughs> польських чи більше українських?
Пані редактор, натурально, що в мене більше є українців, як поляків, тому що йдеш
Ви представляєте польську громаду, яка налічує більше 16 тисяч.
ну, 16 тисяч, так, натурально, але це є просто товариство, члени нашого товариства, то я їх всіх знаю. Але у Львові Немає 100 метрів, щоб зі мною хтось не вітався з українців, і я з ними. Тут пан сказав, що ми маємо дякувати українцям, що нам дають право. Ми не маємо дякувати, ми маємо створювати державу разом і маємо разом будувати державу, а потім будемо в собі взаємно дякувати, тому що ми не є якісь приїжджі тут найомники або якісь там.
То и другое, да. Мы это делаем.
Ми маємо спільно будувати державу, радіти з наших досягнень, і тоді можемо говорити про наше майбутнє. Якщо нас розділяють, ну тоді ви мені вибачте, десь помилка мусить бути, що ми до цього допустили, до інформаційної тої війни, до того, що в Криму твориться, коли наші частини військові стоять обкружені, так як Путін говорить, то не є російська армія, якийсь там, Бог знає що, то що кримчан, тих пару кримчан обгородили наші військові частини, і ми не маємо на то впливу, ну так ми не збудуємо державу. Тут треба просто, щоб світова вся як то говорить, спільнота твердо заявила не тільки то, що вони там зустрічаються, говорять, обговорять, то має бути конкретне якесь рішення.
Спільнота.
Ну не може бути, щоб варвар так нищив нашу державу.
Дозволю собі резюмувати, ну, як на мою думку, те, що кримчани зараз їдуть сюди до Львова, на жаль, така ситуація, що змушені їхати і не побоюються, попри те, що вони знаходяться в осередку цієї пропаганди.
Ну, так, не бояться тих, хто і бандеровщини не бояться.
Так, це є факт один, який є позитивним. І дуже тішусь з того, що ми говоримо про справді толерантність, і я вам вірю. І від вас ще хочу, пане Ілько Лемко, почути думку, як Україна може прислужитись, в Україні може прислужитись таке мирне співіснування націй, в яких, ну, як ми вже говорили, більше сотні.
Взагалі-то я можу сказати, як може прислужитися Україні та ситуація, яка створена зараз. От коли в організм попадає, так, коли в організм попадає інфекція, організм весь мобілізується.
Дуже коротко, маємо мало часу.
Потім він ту інфекцію переборює і в собі виробляє опірність цій інфекції на подальше. Оце от зараз що стається, і фактично можемо дякувати Януковичу, Путіну, наскільки він згуртував Україну, Україна мобілізується, і дай Боже, щоб вона з того всього вижила і стала потім, мала опірність.
Дякую вам за вашу думку. Дуже, дуже ми коректно це все підсумували. Кажемо до зустрічі вже наступного тижня у програмі «В об'єктиві» з Оксаною Гнатишин. Підсумуємо лише одне, що євреї, німці, поляки і ще, і ще, Львів багатонаціональний. Це ми бачимо як з наших архітектурних пам'яток, які нам про це говорять, наголошують, так і бачимо про толерантність у Львові. Сподіваємось, показуватимемо приклад і надалі. Сподіваємось, міфи згодом, які навіяні десь ззовні, будуть розвінчені. Ще раз кажемо до зустрічі.